Так, що твориться в нашій теплиці? Тут вже помаленьку сходить от капусточка, яку я посіяв. Дуже густо я її посіяв, бачу. Ще не вся сходить. Що будемо проріджувати. Тут стоять е, туї, ті, які я ще купив, е, ялівці. Е, ще трошки вазоночків пересадив, нема де. Е, туї, що вкорінюються, вже починаються де-не-де корінці появлятися. Не всюди. Ну, думаю, хоч половина з цього може вкоріниться. Там гібіскус наш. Тут вже в нас почала сходити капуста. Це сорт Агресор. Е, якщо я не помиляюся. Так. Тут вже почали сходити томатики чері. Дуже вони бідні у мене, бо вони мороз пережили були. Тут капуста пекінська, дуже файно сходить. Пекінська так швидко зійшла. Тут вже де-не-де сходить, що у нас. Ой боже, я не знаю, що це за капуста, я десь маю записано. Е, Валентина. А так, і це, і це Валентина. Вона теж трошки пізніше сходить. Томатики ще не сходять. Зараз якраз буду підливати, бо вже підсохло. Я буду підливати разом з препаратом Енергодар. Один пакетик на десять літрів води, це від чорної ніжки, від коренних гнилей, щоб воно не гнило. І така профілактика, щоб не боротися потім, коли вже буде гнити, ліпше прокропи, пролити зараз, ніж боротися вже самою чорною ніжкою.